Котлетки ніжні, соковиті і по сезону осені. Якщо не знаєш їх складових, то й не здогадаєшся, що там є гарбуз. Прекрасна страва, як на мою думку, ще й корисна. Маю курячий фарш і овочі. Натираю на крупну тертушку 3 шматочки солодкого гарбуза, 2 невеличкі моркви і цибульку. Загальна маса овочів складає 500 грамів. Видушую через прес ще 3 зубки часнику. Тепер додаю одне яйце, 1 чайна повна ложка солі, трішки суміш перців, домашня овочева спеція, яку ми раніше з вами готували, курячий фарш, 500 грамів у мене його, і гарненько все замішую. Погляньте, яка виходить яскрава сонячна маса. Просто супер! Запікатиму я у аерогрилі. Вологими руками формую котлетки і викладаю у чашу. Це буде значно корисніше, чим просто посмажити. Але ви вправі обрати будь-який варіант, який вас влаштовує. Смажити можна на сковороді, запікати в духовці чи готувати на пару, то взагалі буде дієтично. Запікала я у своєму девайсі 25 хвилин в режимі курки при температурі 200 градусів, але можна було вмикнути навіть 180. Ця страва має ніжний, цікавий смак. Я таке дуже полюбляю готувати. І скажу, що запечені значно краще, аніж просто смажені. Я порівняла. Спробуйте. Смачного!